І всім привіт! Доброго доброго вам дня! Е, Я буду сьогодні знімати відео та барабан на дрот про свій браслет і нові наушники. Нові наушники дуже класні. Ну, ще й буде плюс розпаковка чек. Розпаковка чек — це просто моє любиме. Е, я надіюсь, що вам мої наушники сподобаються і все буде класно. І я надіюсь, що це відео пройде чудово, даже ем, чудово, як я думаю. Сьогодні я прийшла зі школи і думаю, чим мені зараз зайнятися. Ну, домашнє я, звісно, не буду робити. Я пізніше чуть-чуть, бо я ще буду, мабуть, там валятися, ну, віддихати. Так що, я зараз е, піднімаю екран телефона і буду вам показувати. І так, зараз подожди, тут має щось на сонце. Опа! Так, всім привітики, це мої руки. Я, я не буду показувати все це. Перше, я зніму обзор на свій браслет. Такий браслет. Мені його подарила бабушка. Він дуже класний, красивий, з таких бриллиантиків. Я його ношу так як в школі, так і вдома. Отак він на мені. Ну, такий класний, оцінюйте в коментарях, як вам. Дальше. Розпаковочка на наушники. Вот такі класні наушники. Вот так вони звуться. Так. Такі класні. Це прям лучші наушники, е, як я знаю. Коротше, давайте зараз будемо робити розпаковку. Так, я роблю так. Так, давай. Щось мені чуть-чуть неудобно. Отак, отаке тут, дивіться. Достаю. Ой, не ту сторону. Опа. Ну, давайте потім нічого почитаємо. Так, читаємо отаке. Так, я вибачаюся, чуть-чуть шмаркаю. Отаке тут всяка фігня, фігня. А тут, походу, як підключати його. Їх. А тут на обратній стороні таке ж саме. Ладно. Це кладемо сюди. Дальше. Буде просто чиназис, дивіться. Дивіться, які вони красиві. Тут ще й зарядочка, ми його не можемо заряджати. Ну що, давайте що перше, наушники чи зарядка? Давайте зарядку. Звісно, просто зарядка, як від моїх, похожа, часів. Ну, така обична.
Ой, я вибачаюсь. Чихаю я щось трошки. Ну, такі класні. Да, ну таке. Класна зарядочка, будемо заряджати, пробувати. Дальше наушнички достаємо. Так аккуратненько. Тут, кстати, отверстие специально для пальцев. Так, оп. Опа. Вот такі класні. Давайте цю підставочку сюди. Дивіться, які вони такі гладкі, класні такі. Е, Кстати, купляйте собі теж такі. Отакі, вау. Скажіть, що красиво. Така красота відкривається. І, кстати, тут таке. Тут ще якась дирочка. Так, ну що, будемо достати, дайте ставлю вас. Зараз ми будемо доставати наушники. О, кстати, не заряжені. Чуєте? Воно щось там говорить. Зараз так. Тут нема до, до, до динамику. Короче, достаємо. Такі вони класні. Два класних наушника. Таке. Ну, давайте дальше. Короче. Скажіть, що вони класні, просто бомбические. Ну, такі, такі вони класні. Да. Класні, я буду ними пользуватися. Е, така коробочка, якщо хтось захоче, е, купляйте. Да. Ну, і зараз ще одне відео буде, короче, як я буду розказувати про свій новий iPhone чотирнадцять Pro Max. Ну, не буду вам спойлерити. Е, Короче, всім велике дякую за просмотр. Всім пока! Пока. Всім гарного дня, удачі і миру.